Фонд держмайна залучив понад півмільярда гривень на приватизацію аукціону у квітні. Здебільшого в минулому місяці на продаж виставляли будівлі та підприємства. Лише у перший тиждень травня фонд планує провести вісім приватизаційних аукціонів. Докладніше про підсумки роботи у минулому місяці і перспективи цього поговоримо далі. До ефіру долучається Денис Шугалій, перший заступник голови фонду держмайна України. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Пане Денисе,
Е, так, дійсно, з початку року фонд залучив вже один і три мільярди гривень е, інвестицій, е, і це не обіцянки, це вже живі гроші, які надійшли до держбюджету. Е, левова частина цих грошей надійшла саме від приватизації. Е, гроші е, надходили від аукціонів. Ми провели е, більше сотні аукціонів приватизаційних, виставлялися і спиртзаводи, і логістичні хаби, і навіть вперше в історії незалежної України ми знайшли приватного інвестора, який придбав порт. Це порт Усть-Дунайськ. Більш ніж двісті мільйонів гривень він був проданий, і ще сорок мільйонів податок на додану вартість надійшов до держбюджету. Всі приватизаційні Всі приватизаційні аукціони ми проводимо через державну площадку «Прозоро продажі» і дійсно бачимо, що зараз йде значний попит на купівлю державних активів, на інвестицію в Україну. Зростають кількість учасників. Якщо на початку вересня це було там два-три учасники, то зараз ми бачимо, вже доходить і там до сорока учасників на деяких аукціонах. Також ми залучаємо гроші від оренди. Фонд не тільки займається приватизацією, ще й здає в оренду державне майно. З початку року ми залучили близько двохсот тридцяти мільйонів гривень від оренди. Ми на цьому не зупиняємося. В нас готується зараз багато цікавих дуже об'єктів, в тому числі і в столиці. Сподіваємося, що до бюджету надійде ще там двісті-триста мільйонів за цей місяць тільки від столичних об'єктів. Тому пропонуємо інвесторам долучатися. Будь-хто може, ну, окрім, звісно, росіян, приймати участь на аукціонах, інвестувати в державу. То, ну, це що стосується приватизації. Також ми виплатили близько одинадцяти тисяч людей з борги по заробітній платі з початку року. Як це вдалося зробити нам?
Одна з головних, один з головних пріоритетів зараз у фонду – це розрахуватися з боргами по заробітним плат, по заробітній платні з працівниками, які е, працю, працювали, працюють, продовжують працювати на державних підприємствах. За останні вісім місяців майже одинадцять тисяч працівників на чотирнадцяти підприємствах отримали свою заробітну платню, це майже сімдесят мільйонів гривень. Ще на тридцяти підприємствах ми скоротили борги до, на сімдесят шість мільйонів гривень. Це борги і перед бюджетом, тобто податкові борги, і борги перед українськими компаніями. Все це, в принципі, є результатом управлінського корпоративного менеджменту, asset management за вісім місяців нової команди фонду. Ми співпрацюємо з усіма зацікавленими учасниками ринку, з усіма зацікавленими сторонами, з профспілками, з органами державної влади. І під кожним підприємством розробляємо індивідуальний план щодо погашення боргів по заробітній платі, боргів перед кредиторами тощо. Ми зараз... Да-да.
Пане Денисе, а на які компанії от зараз найбільший попит? Розкажіть нам, будь ласка.
На які компанії зараз найбільший попит? Це не компанії, це про майно. Тобто ми розуміємо, що на приватизацію йдуть зазвичай компанії, які не мають вже виробництва. Ну, наприклад, нещодавно я був у Вінниці і інспектував картографічний завод по виробництву мап. Він колись в Радянському Союзі виробляв мапи там на весь Радянський Союз. Зараз, звісно, такої потреби нема. Але інвесторам цікаво, як площини під виробництво чи під магазини. І ми розуміємо, що це цікаво державі, тому що це як інвестиція в бюджет при приватизації, так і потім створення робочих місць, створення інфраструктури і соціальний ефект. Тому е, казати тут саме про підприємства е, трошки некоректно. Да, в нас є, зараз я розкажу про велику приватизацію, це е, окрема історія. А коли ми кажемо про малу приватизацію, то зазвичай це е, саме площини і е, будівлі.
Ну, до речі, велика приватизація зараз на паузі. А коли розблокують її?
Так, велика приватизація зараз на паузі. В нас на початку війни законотворці, народні депутати побоювалися, що в зв'язку з військовим станом в країні буде продано там за безцінь. І тому було табу накладено, в принципі, на приватизацію. На початку вересня ми відновили малу приватизацію, побачили динаміку. Як я і казав, побачили зростання, те, що український бізнес дуже активно адаптувався до військового стану.
Те, що інвестори пережили цей початок і знову готові інвестувати. Ми це бачимо по зростанню кількості аукціонів. Тобто, коли я кажу там сорок-п'ятдесят учасників, це воно так і є. Тобто п'ятдесят там компаній е, борються на аукціоні, і ціна зростає там в десятки разів просто на об'єкти. Е, тому ми зараз е, намагаємося відновити велику приватизацію. На цьому тижні в Верховній Раді зареєстровано на розгляд закон вісімдесят два п'ятдесят, який вже пройшов в першому читанні і очікує зараз другого читання. Дуже сподіваємося, що його приймуть, і це допоможе нам розблокувати велику приватизацію. Нагадую, велика приватизація – це приватизація від двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень стартова ціна, тобто зазвичай воно доходить до кілька мільярдів гривень. І розуміючи, що зараз для бюджету, для направлення фінансів на сили оборони, на спротив нашої агресії нам треба великі кошти, ми намагаємося все зробити, щоб ці кошти надати.
Пане Денисе, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Денис Шугалій, перший заступник голови Фонду держмайна України.
Дякую вам. Вам.